Знову з ним. Да це жесть якась. За сьогодні дру- другий раз з двох в такій великій швейцарці. І при цьому три рази загалом. Так, smile mode. Smile mode поставив. І, блін, я не встиг подивитися сьогоднішню партію. Тобто я думаю, що я робив все нормально, тільки треба щось інше. Не бачите, він також призадумався. Так, ну зараз... Тобто отой обмін ферзів мені не дуже сподобався, тому зараз треба щось цікавіше придумати. Так. Треба щось цікавіше. Що тут в мене є цікавіше? Під слово цікавіше, давайте отак. Який хід тут може бути під цікавіше? Тому що на слон еф чотири він знову ферзь де сім зіграє. Давайте зіграємо, наприклад, кінь е п'ять. Заберемо слона цю клітинку, а ферзя цю клітинку. Так, слон е шість, дуже швидко. Тоді, можливо, кінь е п'ять це хороший і правильний хід. Так, тепер так. Батарея, хочу кінь же шість піти. Кінь де п'ять. Хм. Типу, так, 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 в мене кінь може не вилізти. Правильно? Правильно. Тоді, можливо, він хоче, щоб я один раз побив, потім відійшов. Тому що на так, так, якщо я б'ю ферзем, в нього є хід кінь е чотири. А якщо я поб'ю бе це, він, наприклад, ферзь п'ять. Пум-пум-пум, і що я можу зробити? Типу слон е два, і потім десь цього пішака таранити далі. Важко. Не знаю, чи що це за оцінка позиції на неї йти. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Хм, ну ладно. Так, ну тут слон же три, очевидно, єдиний хід. От бачите, який закон подлості? Тобто я хотів подивитися, і я не встиг. Я на початку стріма сказав, що я за дві хвилини до початку турніру згадав, що мені треба турнір грати, аналізував партії, але до партії з цим хлопцем не дійшов. А він в теорії її міг проаналізувати, і тому я зараз можу, ну, трохи просідати в ідейному плані. Але здається, що позиція виглядає хорошо.
Мені зараз здається, що в нього кінь бе чотири найкращий хід. Чомусь. Ферзь бе шість. Так. Ну, три нулі я роблю. Кінь бе чотири, він нападає на а два, я а три. Кінь а два шах, король бе один, поки все норм. Тому три нулі треба робити. Ферзь а п'ять просто а три. Коня цього знову-таки якось це чотири можна буде проганяти, але оскільки в мене король тут, то цей протяг робити не дуже горю бажанням. Тому треба буде щось обережніше обрати. Так, же шість. Так, тепер на а три шах, король бе один, здається, все захищено. Звідси шаху нема, інших проблем не виникає. Так, чи є альтернативи? Наприклад, слон це чотири. Ну, або це чотири, ну це чотири ризиковано. Типу, шах сюди, шах. Там, так, побив. А тут на еф сім буде висіти. Тоді, можливо, шах сюди при це чотири, і потім кінь бе чотири. Висить шах звідси. Якось не зрозуміло, як цим скористатися, тому я думаю, я а три все-таки зіграю. Ну, якщо шах і рокіровка, то тоді я встигаю аж чотири аш п'ять, невеличкий таранчик провести. Ну, за рахунок хорошого коня в центрі, можливого руху пішаків і вигону фігур з де п'ять і е шість полів, я думаю, що в білих тут повинно бути покраще. Десь так на нуль п'ять покраще. Три нулі поки нема, наприклад, на еф сім висить. Можливо, ми такий сякий хід треба зробити, щоб перекрити взаємодію пункту еф сім і слон з цього боку міг нападати. Тепер питаннячко, чи треба мені міняти білопольних, типу так, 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 і потім повертатися назад. Здається, можна. Так, ну на шах я відступаю.
Так, тура де вісім. Хорошо, він хоче це п'ять зіграти, щоб на ДЦ в нього був кінь це три шах і тура де один мат. Це зрозуміло. Якщо я зіграю це чотири, він відступить конем, в мене висить на де чотири, де п'ять я навряд чи зіграю. Стоп. А що на кінь це чотири? Я, здається, виграю дві фігури за ферзя. Кінь це чотири. Сюди не можна, сюди не можна, сюди не можна. Сюди не можна, сюди не можна. А якщо сюди або сюди, то я даю скритий шах і забираю дві фігури за ферзя. Це ще не перемога, але виглядає хорошо. Поїхали. Так, ось цю партію він нарешті грає, ну, відчувається, що в свою силу. Тому що дві попередні він якось грав трохи сильніше за свою силу. Особливо першу, яку я був програв йому. Не сьогодні, а якогось минулого туру. Ні, не програв, ми в нічию закінчили. Чи програв? Чи загрався і програв? Не пам'ятаю. Так, ну тепер ферзя піймали. Так, і це дає можливість закріпитися в два триста п'ятдесят плюс, що не може не радувати. Ну, а на шах просто б'ю, зайва фігура, і тоді він б'є-б'є, ну, зайвою фігурою грати значно простіше. Тобто, бачите, тура забрала, як виявилося, у ферзя ключове поле порятунку. Ух ти! Ух ти! На ферзь чотири кінь це три шах. Який дурдом. Хм. Нічого собі. Так, ну ладно. Keep calm. Якщо я б'ю, він дає шах, і я просто відходжу король а один. В нього висить ферзь і висить кінь. А ферзю то особливо і нема куди тікати. Якщо він забирає туру, я забираю ферзя. Якщо він ферзем кудись тікає, сюди або сюди, я знову даю йому цей шах. Значить, все нормально. Ну все, тоді просто забираємо. Ну, але за спробу лайк, безумовно. Так, ну і тепер сюди. Тут ще, тут ще захищено чудово, типу, двічі. Тобто ферзь на де чотири не може бити. Все. Хороша перемога є. Бачите, дебютна мініатюрка, вісімнадцять ходів. Красиво. Король на а один. Прям сьогодні багато хороших перемог саме естетичного характеру. І мені